Ой, друзі, щоб ви тільки знали, як мені ці цесарки наші душу радують. <laughs> Побігли. І то це ще не всі тут. Голуби спускаються, піднімаються знову, друзі, летіти не можуть, вітряно, дуже вітряно. Он як носяться. Так, ось частинка. Ось частинка. Грібеться, пасеться. Ой, <clears throat> вітер такий, що навіть і говорити важко, такими поривами буває зривається, що вам не передати. Так, десь голуби добираються туди теж, напевно, що до цесарок. От, щоб поклювати. Там їм є на чому попастися. Прийшла, друзі, з роботи, усіх вітаю. От, і що хочу сказати, навіть особливо аж так, щоб, знаєте, щоб щось цікаве показати, навіть і не маю змоги, і не маю сили. Справа в тім, що усі хворіємо, усі, такий якийсь вірус пішов, от, лежать у мене усі діти. З Іванком взагалі було важко. Е, переживала дуже, щоб не запалення, ні, хвалити Бога, запалення немає. Учора е, не могла нічого показати, тому що е, їздили у справах, були зайняті цілісінький день. Ми зранку, як поїхали, ми приїхали майже вночі. От, тому так, не знаю, що будемо сьогодні де поробляти. Радує те, що такий вітруган, он підсушує болото. Ходити значно легше. Але все-таки одну цікавинку знайшла вам розповісти. Ось подивіться, яке сало, кусочки. Юра е, присолює зараз, е, у банку складає. Я біля нього тут <laughs> притхилилася, щоб вам показати. Ось таке сало у Житомирі дешевше набагато, як в Любарі. Ми купляли вже у другій половині дня на ринку житньому, і ось таке сало нам продавали по шістдесят гривень за кілограм. В Любарі хочу сказати, що такого не знайдеш, як то кажуть, днем з вогнем. Ось, а це, бачите, яка і шкірочка м'якенька, жовтенька, все, і сало таке не тонке, не грубе, якраз таке хороше. О, ну, як би це ще я шкірочки не покушала, поки тут та <laughs> суть де діло, сало солиться. От, і, ну, і шкірочка, так, ось, взяли ще по п'ятнадцять гривень шкірки. Мета у нас була така чітка, знаєте, ми ось обріжемо де більше сало, ось таке, і перекрутимо у баночки. Хочеться ось такого сильного паштету з часничком в баночках, щоб прихолов, ми любимо таке. Ну, кілька шкірочок кину у холодець, буде варитися, бачите, ось таке грубеньке, що сало можна пообрізати. От, п'ятнадцять гривень кілограм всього-навсього, ось так брали кульочок.
Тому я думаю, що це е, геть непогано. Сало ми таке з часничком з баночки дуже любимо. Е, да, кілька шкірочок піде у холодець, ніжка вариться, от, а, а решту таке, <laughs> каже, каже Юра, е, що буде зайве, то собачки, собачки теж їсти хочуть. Ну от, мені дісталася трішки робота по, почистити ці шкірки, таке, де, де більше сало, і щоб було у холодець вкинути уже таку не, не дуже сильну шкірку. Ну, ось уже такий сильний паштет готовий, залишилося відправити в банки. Ось так у нас наших покупочок Житомира, з дешевих покупочок, які дешевше виявляється, як у Любарі, вийшла трьохлітрова банка сала. І ось такі три баночки, ось ця неповна сала, перекрученого з часничком з перцем. Ну, а це ось фарш з лопатки, друзі. Село є село, знаєте, коли ми комусь даємо заколов, хтось нам дав, будуть пельмені. Далі вариться холодець з ніжки, як я вже говорила, і ось там кілька шматочків шкірки вариться, трішки дам охолонути, жир зберу і буде добре. Ну, от в мене вже готове тісто на пельмені, я вже, в принципі, і почала. От фарш. Зараз буду формувати, виробництво зараз буде е, без відриву, що називається, тому що шкода, звичайно, от зазвичай діти мені допомагають, хтось варенички нарізає, качає, от, е, люблять і ліпити допомагати, зажарку роблять, а зараз мені потрібно тут покрутитися самі, тому що, ну, тому що хворі. Я тримаюся як можу, <coughs> але, звичайно, хочеться чимось смачненьким їм нагодувати, тому будуть пельмені. Не знаю, хто скільки з них має подужати з'їсти, але таке. Ну от вода вже кипить, засмажка досмажилася, і у мене перша порція пельмень готова. Але хочу сказати, що сьогодні у зв'язку з вище сказаним у мене навіть і пельмені на пельмені не схожі, тому що десь я завжди роблю ось такі. От, мене Юра любить маленькі, але сьогодні вони в мене чомусь, як бачите, у разів два більші, тому що мені хочеться, <coughs> мені хочеться зробити швидше. Тримаюся як можу і сподіваюся, що хоч по кілька та діти з'їдять. От все-таки чудову ложечку придбала в Аврорі. Нею добре пельменчики виймати. І вже перші. Все, виймаю. О, красота! Понесла гаряченькими радувати дітей, просити, щоб поїли, компотиком запили. Ось такий лимоновий робимо, <laughs> всі п'ємо. От, ну, а вам всім здоров'я бажаю. Ніякі віруси нас не візьмуть, це точно.